Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему реформи Йосії і пророка Єремії. В епоху царя Йосії, це 640-609 роки, зокрема після 622 року перед Христом, коли в храмі було віднайдено книгу закону, енергійно здійснюється релігійна реформа. Йосія зійшов на престол ще хлопчиною, перебуваючи під опікою, і лише близько 630 року він обіймає повноту влади. Завдяки занепаду Асирії Йосія має змогу скинути з себе обтяжливу данину цареві Ніневії і навіть розширити свої володіння, займаючи частину території Північного царства. Це царство було знищене століття перед тим та стало асирійською провінцією. Послаблення чужинних впливів, не тільки політичних, а й релігійних, спонукає євреїв до переосмислення власної національної історії, особливим чином пов'язаної з їхньою релігією. Цар починає енергійно усувати сліди цих впливів, ліквідовуючи всі прояви асирійського та ханаанського культу, жертовників, священних місць і так далі. Він робить це передусім в Єрусалимі і на території Юди, а також в зайнятих територіях Північного царства, зокрема в Бетелі. Після такого очищення Йосія, що бувши ще юнаком, розпочав звертатися до Бога, спрямував свою увагу на Єрусалимський храм і дав наказ його відновити. У ході реставраційних робіт було віднайдено книгу закону. Читання віднайденого тексту ще більше посилює реформаторську діяльність Йосії, який на підставі приписів закону реорганізовує богослужіння і зосереджує його виключно в Єрусалимському храмі. Усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом і перед народом, він готує урочисте загальне відновлення Союзу. Ідучи за прикладом свого царя, зібраний в Єрусалимі народ зобов'язується ходити за Господом та додержувати заповіді Його і свідчення Його, і постанови Його всім серцем та всією душею. Ця формула характерна для второзаконня і калькує першу заповідь, тобто заповідь любові до Бога Спасителя. Після цього урочистого зобов'язання набирає всього свого значення святкування Пасхи, що не справлялася від днів суддів, що судили Ізраїля, по всі дні царів Ізраїлевих та царів Юди. Пасха більше не є лише приводом для святкування, а оновлення віри, відповіддю на доброту Бога, який продовжує визволяти та спасати свій народ. Любов до Бога та вірність Союзові – це мотиви, що надихали книгу Второзаконня та діяльність Йосії, а також життя та місію Йосієвого сучасника Єремії. Второзаконня та Єремія – беззаперечні свідки того, що Бог Старого Завіту – це не Бог терору та страху, а Бог доброти, який шукає зустрічі з людиною в глибині її серця. Ми згадали тут про Второзаконня, тому що знайдена в 622 році книга була правдоподібно центральним ядром, так званим второзаконним кодексом сучасної книги, що наново вийшла в цей період. Вона пов'язана з подіями, пережитими Ізраїлем за Йордані, і її безпосередньою перспективою був вступ до обітованої землі і заволодіння нею. Умовою володіння цією землею та безпечного життя в ній буде вірність союзові. Невірність призведе до небезпеки та до втрати цієї землі. Отриманий Північним царством жахливий урок має бути суворою пересторогою і для Юди. Цар Йосія добре розуміє це становище та відповідальність, що лягає передусім на нього в приверненні царства та народу на дорогу вірності Богові, а відповідно і на дорогу спасіння. Хоч автор книг царів навіть не згадує про Єремію, його духовний вплив на успіх реформи Йосії безсумнівний. Саме пророк Єремія був головною постаттю найдраматичнішого періоду в історії Ізраїля. Він був присутній під час останнього моменту відносного піднесення Давидової династії за часів Йосії, а згодом під час повного спустошення царства, столиці, народу, династії, храму, обіцяної землі. Єремія народився в Анатоті, селі за декілька кілометрів на північ від Єрусалиму, понад століття після Ісаї, приблизно в 650 році. На восьмому році царювання Йосії Бог кличе його до пророчої місії. Єремія належав до священицького роду, але правдоподібно ніколи не виконував цього уряду. Маючи спокійний характер, схильний до самотності та любові до простих речей, він знайшов би свій ідеал у тихому житті в своїй маленькій сім'ї. Він ніколи не обрав би суспільної кар'єри чи пророчої місії. Однак Бог вибрав його ще від материнського лона для неї.
Єремія – один з найтиповіших прикладів таємничості Божого вибору. Саме він стане духовним провідником царства Юди в найсумніший період його історії, адже його діяльність простягається від 627 до 586 років, тобто аж до знищення Єрусалиму Навуходоносором. Цього великого царя Вавилону, який вже знищив був асирійську потугу та зайняв її місце в пануванні над Сходом. Єремія має стати живим символом знелюднення обітованої землі. Він не зможе ні одружитися, ні мати дітей. Від 622 до 609 років пророк житиме в спокої, підтримуючи діяльність та релігійну реформу царя. Але після 609 року до Христа він змушений піднести свій голос з погрозою та провіщенням цілковитого знищення царства наступникам Йосії, котрі не продовжили започаткованих Йосією реформ, та з гострою критикою самих священиків, котрі витворювали собі ілюзії про вічну тривалість храму, а відповідно і цілого міста. Ці ілюзії підтримували фальшиві пророки, і Єремія стає сам проти всіх. Ніхто його не розуміє, його переслідують та неодноразово ув'язнюють. Подібно як і Ісая, він також постає проти союзів з чужинцями, запевнюючи, що Єгипет не дасть Єрусалимові жодної підтримки, та закликаючи до спокою і підкорення вавилонському цареві, щоб уникнути знищення. Мало що бракує до того, щоб його не засудили за зраду, однак його слова здійснюються дослівно. Перший напад Навуходоносора в 597 році дає суворий урок. Багатьох євреїв з найзначніших родин і передусім самого Єгояхіна з родиною вивозять у полон до Вавилону. Прихильникам союзу з Єгиптом вдається ще отримати перевагу за царя Седекії, дядька вивезеного в неволю Єгояхіна. 10 років по тому Навуходоносор остаточно втратить терпець до Єрусалиму і в 587 році почне його штурм. Незважаючи на заклик Єремії здатися, місто тримається, сподіваючись на допомогу з Єгипту, який натомість також зазнав поразки від Навуходоносора. Через 18 місяців, у липні 586 року, Єрусалим був здобутий, розграбований і зруйнований. Вавилонський цар дає наказ про ще одну масову депортацію. Змішаний з іншими, Єремія також потрапляє в полон і вирушає на заслання.
Але впізнавши його, вавилонська влада трактує його гідно, залишаючи йому вибір або виїхати до Вавилону, де йому буде запевнене пристойне ставлення, або ж залишитися в Палестині із жменькою селян і старих, що їх залишили завойовники. Єремія воліє залишитися на своїй землі при правителеві Гедалії, що був його приятелем. Гедалія намагався зорганізувати ту жменьку людей, що залишилася, однак через кілька місяців його вбили проєгипетські фанатики. Страхаючись кари вавилонян, багато євреїв рятуються втечею до Єгипту, тягнучи зі собою й похилого та знесиленого Єремію. Після цієї втечі про нього більше немає жодної вістки. Старовинне єврейське передання розповідає, що його каменували його ж співвітчизники в Єгипті. В книзі пророка Єремії знаходимо низку автобіографічних уривків, в яких пророк висловлює свої почуття глибокого болю та тривоги з приводу сліпоти народу, який у його очах стоїть вже на безповоротному шляху до руїни. На цих сторінках він також із запалом звертається до Бога, який поставив його в таке скрутне становище, немов між молотом і кувадлом. З одного боку Бог, який майже силою заволодів ним та примушує пророкувати, з іншого ж народ та його володарі, які не бажають його слухати, висміюють та переслідують. Це найзворушливіші сторінки книги, звані також сповіддю Єремії. У Єремії знаходимо більше, ніж у будь-якого іншого пророка, історичних сторінок, що інформують нас про релігійне та політичне становище його часу. Багато з них є твором його секретаря Варуха. Інші сторінки містять проповідь пророка. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.